Бажаю здоров'я, друзі, і це наше нове відео. Tactic Blog на зв'язку, хоч він трошки сонний, бо клята русня не давала спати, як завжди. Тому почнемо дане відео з важливого. Як завжди, в описі до відео ви можете знайти посилання на банку фонду Попарам і задонатити на добру справу для З С У. Бо якщо ви дивилися прогноз погоди, то вже дуже холодно і треба хлопців підтримати. А зараз прошу вас до перегляду. І так, сьогодні у нас на огляді буде сумка від польського бренду HelikonTex. Це месенджер, який називається, знаєте, як claymore. Хто не знає, що таке claymore, от вам фотографія. Це така міна-граната, яка робить бум-бум для поганих дядь. От, е, сумка у нас по е, габаритам іде тридцять один на двадцять два сантиметри, місткістю чотири з половиною літрів. Е, пан оператор, будьте обережні, щоб не впасти. Е, вона має багато різних кишень. В принципі, складається вона з двох відсіків. Це один відсік на клапані. Прошу ближче. Відсік на клапані, де є дві кишеньки. Е, кожна ця кишеня має всередині себе ще по дві кишені. Це для того, щоб ви могли туди розмістити або в кожну кишеню по одному клеймору, або можете розмістити по два магазини під А Р або А К-платформу. Також у нас на передній частині є велкро-панелька, куди ви можете повішати свій улюблений патч або шеврончик свого підрозділу, або якийсь приколдес. Також з задньої сторони у нас є три кишені під магазини А К Р серії. Або можна туди три телефони, ну, типу, положити, якщо ви крутий офісник. Ну, ви ж не крутий офісник. Ну. І основна кишеня, яка у нас всередині має ще чотири маленьких кишені, куди ви можете розмістити документи, додаткові підсумки і прихована кишенька на змійці для того, щоб можна було розмістити планшет. Дякую, пане оператор. Бачите, планшет на вісім дюймів, iPad mini влазить ідеально. Також у нас є бистрозбросик на фастексах з двох сторін, ручка для переносу, моднява така. І з іншої сторони у нас велкро, велкро, перепрошую, молі стропа є. Збоку у нас є молі стропи, на які можна навішати додаткове спорядження. І знизу є молі стропи. Так що ви можете обвішатись підсумками так, що будете виглядати як супер-мега крута плеткерія розгрузка просто версії два нуль. Ну, взагалі, такий сумбурний огляд. Але я сподіваюся, вам сподобалось, бо в нас вже повідмерзали руки. Тому переходите в опис до відео, там є баночка на підтримку З С У, закидуйте хоча б по п'ятдесят гривень, ну, пацанам, чисто, щоб підтримати. Ми то ладно, ми заболіємо, це нічого страшного. А от наших козаків треба підтримувати, щоб вони нищили ефективно русню. До зустрічі!